Заходив сьогодні в храм один, я був по справах, такий там, ну, гарний дуже, не буду називати який в Києві. Е, Що, що здивувало і трошки шокувало. Заш- Зайшов, купив там свічечку, е, поставив, е, і дуже, дуже гарні там лампади, такі гарні ікони старовинні.
Угу.
Е, Я достав телефон і хотів сфотографувати, тобі показати, тому що, ну, це, на- це наша, ну, не то, що боль, наша робота і все, що в храмах ми бачимо, по церковній утварі, по іконам. Е, Ну, нам хочеться це все роздивитись, показати. Я достав телефон сфотографувати. Е, До мене підходить, підходить жіночка, каже: ви що, сховайте телефон. Я такий: в смислі, а що, що таке, що не так? Не можна фотографувати. Я кажу: а чо, а чо, що таке, чо не можна?
Капець.
Підбігає друга, друга прихожанка, каже: та він себе фотографував. Вона: ні, не можна. Я кажу: ну хорошо, не можна, то не можна. Вона: ну я не, я не знаю.
А чого не можна?
Святі отці, скажіть, а чо, чо дійсно, це перший раз я зустрічаю таке, що не дозволяють в храмі фотографувати? Е, ну, скажіть чого, бо я, мені, мені так і не пояснили.
Яка причина?
Ми займаємося іконами, ексклюзивними подарунками.
Дивно.
У нас два інтернет-магазини великих. <laughs> Буду вдячний за коментар.